Коли ми беремо а, місто, в котрому плануємо а, будівництво мийки самообслуговування, а, ми враховуємо всі моменти. Місто і місце. Чому це важливо? Вітряні зони а, в цьому прикладі і будівництво вже мийки самообслуговування — це був от два відкритих бокса, стандартних бокса і один теплий бокс. Щоб чоловік, котрий бажає а, заїхати в теплий бокс, він міг, міг помитися в умовах вітряних зон. І коли, коли, а це питання часу, буде в цьому місті з'являтися конкуренція, то такий проект, котрий детально все прораховано, йому побудувати буде дуже важко. От я вам кажу, чому.